Усе, що ми робимо зранку, здатне або поліпшити, або навпаки наповнити негативом весь день. Успішні, відомі та сильні люди розповіли, з чого починається їхній ранок. До речі, ці люди не марнують часу і цінують кожну хвилину свого життя. Протягом восьми років він спав виключно по п'ять годин. Тепер Барак Обама, звісно, заслужив на триваліший сон, але відмовлятися від ранішніх кардіо та силових тренувань не збирається. Кожен ранок екс-президента починається із сорока п'яти хвилин фізичних навантажень. Те, що надягнути або чим поснідати, Барак планує увечері. Дженніфер Еністон, незалежно від того, у котрій вона прокинулася, свій ранок вона починає зі склянки теплої води з лимоном. Потім душ, медитація, тренування. Обожнює медитації одна з найбагатших жінок світу – Опра Уінфрі. Вона прокидається до світанку і йде до спеціальної кімнати, де можна спокійно вдатися до духовних практик. Річард Бренсон також не любить надовго затримуватись у ліжку. Підйом бізнесмена відбувається о п'ятій, потім спорт, сніданок у колі сім'ї і продуктивний робочий день гарантовано. І нарешті королева Єлизавета. Щоранку вона прокидається о сьомій тридцять, потім англійський чай з печивом, ранішні газети і радіопередачі.